Нещодавно на подвір'ї середньої загальноосвітньої школи номер 6 відбулося відкриття всеукраїнських військово-патріотичних змагань «Сокіл Джура». У ході урочистої частини для учасників та гостей заходу виступали творчі колективи школи, які подарували гарний настрій і школярам, і їх батькам та друзям. На свято завітали представники міськвиконкому, Новомосковсько-Магдалинівського об'єднаного міського військового комісаріату, керівники команд учасниць турніру, а також друзі та родичі юнаків і дівчат, що брали участь у змаганнях. З вітальним словом до всіх присутніх звернувся очільник міста Сергій Анатолійович Мороз.
Я хочу побажати вам силу духу, натхнення вам, щоб ви завжди були сильними, міцними, щоб ви були патріотичними дітьми, і це майбутнє нашої держави. І сьогодні вітаємо всіх святом. Всього найкращого вам.
Заступник військового комісару Новомосковсько-Магдалинівського об'єднаного міського військового комісаріату Анатолій Бакун підкреслив важливість згуртованості та взаємопідтримки у команді та привітав усіх учасників патріотичної гри.
В таких змаганнях завжди перемагає команда, командна гра. Бажаю вам, вашим командам займати перші місця і в місті, і в районі, і в області, ну і на республіканських змаганнях.
Тетяна Ігорівна Мяконьких, начальник відділу виховної роботи дошкільної та позашкільної освіти управління освіти, розповідає, що змагання проводяться цього року вперше. І у ході гри, окрім фізичної підготовки юнаків, тут оцінюються їх знання історії України та Збройних сил.
Команди шкіл змагаються в вишкіл, в строєвій підготовці, вони змагаються в стрільбі з пневматичної зброї. Є інтелектуальний конкурс знавців історії України, козацтва, Збройних сил. Є конкурс «Смуга перешкоди», вони долають перешкоди. І краща команда буде представляти наше місто на обласному етапі.
Юрій Володимирович готував до змагань одразу дві команди – навчально-виховного комплексу номер 1 та середньої загальноосвітньої школи номер 15. Вчитель зазначає, що школярі з ентузіазмом тренувалися та з нетерпінням чекали на відкриття гри.
Діти під час підготовки в захваті були, дуже сильно готувалися, дуже переживали під час підготовки до цієї гри. І ось настав той день, коли ми будемо виступати. Ці змагання надають натхнення мені, як вихователю, нашим дітям.
гордості за нашу державу.
Ірина виступає у складі команди «Булава», що представляє середню школу номер 6, та поділилася з нами своїми враженнями.
Ми дуже плідно працювали та готувалися до цього конкурсу. Мені дуже сподобалось марширувати, я багато чого навчилася. Мені дуже сподобалося стріляти.
Денис є капітаном команди 18-ї школи. Він з оптимізмом дивиться у майбутнє. Каже, що їх команда сподівається посісти перше місце.
До сьогодні ми готувались майже кожен день, робили різні вправи. Багато вчителів у нас допомагали в цьому, і я дуже вдячний їм за це. Ну, я вважаю, ці змагання дуже корисні для молоді і підлітків, тому що вони виховують патріотичний дух країни і також підготовлюють молодих бійців до служби.
Владислава на цих змаганнях відстоює честь сьомої школи. Дівчина у захваті від заходу та закликає старшокласників обов'язково брати участь у наступних військово-патріотичних іграх.
На наступний год і наступні года я бажаю, щоб дітлахи всіх шкіл брали участь в цих заходах. Вони дуже цікаві.
Переможець міського етапу представлятиме Новомосковськ на наступній сходинці змагань, де визначиться учасник від області. Цього року від нашого міста виборювати своє право представити Дніпропетровську область буде команда навчально-виховного комплексу номер 1. Це відбудеться вже в червні на базі відпочинку «Перлина Придніпров'я». Тож побажаємо новомосковцям успіху та перемоги.